Привет, я буду открывать сегодня новую фигурку Roblox, это Squish. И давайте начинать. Я надеюсь, что буде мардер. Оцей, я не знаю, це Брукхевен, хочу Брукхевен та якогось вояку. Давайте починати. О, це якийсь Я його не знаю, чесно. Надо буде про нього почитати. Ну, кажется, я знаю, що це за ігра. Вау, це правда антистрес. Я вам кажу, з нею дуже приємно. Ну, я б більше не це оцей. Ну, я більше б хотіла цей, бо вони такі реалістичні, такі красиві. Значить, оце буде охота на цього, значить. Прикольна оця штучка, я її оставляю в бокс моїх фігурок. Пакетик тоже на память. Я все це оставляю. И человечек мне понравился. У него якась телефончик непонятный. И у него волосы белые. Мне он нравится, он такой мягкий. Привет, я расскажу про всі мої фігурки Roblox. Спершу любимий. Ну, любимий це вже очевидно, новий. І ще в мене любимий оця, з цим, оця і оцей. Взагалі-то майже всі. Бо оцей именно, бо сестра дарила. Оце мама, оце мама. Оце я вже якось не пам'ятаю. Ну, хтось. Хтось. Оце Саша, ну не Черниш, а Мирошниченко, мій лучший друг. Оце зайка з Adopt Me яйце. Його треба в воду там, можна оце, його колір знайти. Мені випав зайка, я люблю зайок, значить, це теж, можна сказати, мій любимий. Може, мені ще зробити, може, я вам зроблю ще Breaking Story історію. Це буде як тут костики, це буде це. Ну. Це коробки сьомого сезону. Чи ні, це сьомий? Кажется, це сьомий. Ой, вибачте, будь ласочка, я не пам'ятаю, що це сезон. І я відкладаю. Оце, кажется, оце сьомий сезон. Я, чесно, майже нічого не пам'ятаю, чи це дев'ятий, навірно. Ну, це, кажется, восьмий. Надо спитати теж, той, хто їх розпаковує. Про цього я хочу сказати. Мені понравився, знаєте, що ще більше всього? Телефон. Я б сам повтикав щас.
А оце я хочу пройти на терарію. Оце 11 сезон, ця коробка. І я хочу оці штучки, це для неї, я не знаю. Вона якась похожа на. Ай, куди це? Пока-пока. Якщо вам понравилась розпаковка, ставте і пишіть в коментарях Roblox. Пока-пока. Это.